Чекайте, нема запису.
Ну що? Ну, у нас дві сторони, ми можемо скласти акт.
Не зазначено, що йде.
Йде запис?
Немає.
Немає позначки такої, не видно.
Ви не заперечуєте за таких обставин присутні?
Ну ж ми оголосимо, да?
Не заперечуємо.
Проголосимо, бо ми мусимо після виходу проголосити рішення.
Не заперечуємо.
Так у нас, на жаль, працює логіка. Ми складемо акт справи. Постанова іменем України 23 квітня 2024 року, 6 апеляційний адміністративний суд у складі головуючого судді суддів Карпушова і Мізінцева за участю секретаря Бродацького, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Києві апеляційну скаргу управління Державної міграційної служби України в Чернігівської області на рішення Київського окружного адміністративного суду від 4 грудня 2023 року постановив апеляційну скаргу управління Державної міграційної служби України в Чернігівській області задовольнити частково. Рішення Київського окружного адміністративного суду від 4 грудня 2023 року в частині задоволення позовних вимог про визнання протиправним та скасування рішення Управління Державної міграційної служби України в Чернігівській області про скасування посвідки на постійне проживання, відповідний номер громадянину Ісламської Республіки Іран Панахі Монахамед 19.07.68 року народження, а також про зобов'язання управління Державної міграційної служби України в Чернігівській області направити інформацію до ДМС України про видалення з бази даних ДМС України інформації про недійсність посвідки на постійне проживання за відповідним номером на ім'я громадянина Ісламської Республіки Іран Панахі Мохамед 19.07.68 року народження скасувати та ухвалити постанову, якою задоволення адмінпозову в цій частині позовних вимог відмовити. В іншій частині рішення Київського окружного адміністративного суду від 4 грудня 2023 року залишити без змін. Постанова набирає законну силу з дати її прийняття та може бути оскаржена шляхом подання касаційних скарг.